От я сьогодні, доброго дня вам, шановні друзі, дорогі друзі. Усі думаючі люди, патріоти дійсно. От подивіться, от я зараз в місці пам'яті. Місце битви запорізьких козаків з татарами під проводом Івана Сірка. Подивіться, розбиті лави. Отак, давно вже ніхто не, не фарбував. І, власне, коли отут була осінь і літо, тут було купа трави. От рештки її видно. Парканчик вже частково порозбирали, хоча минулого року ще була частина тут. От, будь ласка. Я просто хочу сказати, от, хто ми є. Я тут колись приходила, трохи траву рвала, але є місцева влада, якої має бути хоч щось на балансі. Я думаю, щось тут є. Якийсь скверик. Але нічого, бачимо, не робиться. Оці ліхтарики, вони не працюють. Це так, ну красиво колись було. Поруч завод Іста, який теж мог би витратити якісь гроші на це все. Але нічого не робиться. Це я просто про наше відношення до пам'яті і до козацтва. От, до речі, козацтво наше. Де воно? В цьому районі є представники козацтва. Чого вони нічого не роблять? Прийшли б хлопці, поприбирали, з дітьми прийшли б. Їм би було, якби привчали до того, щоб щось робити, а не тільки там махати шаблями і там якісь світлини в шароварах виставлять. Це й не про когось, але подивіться. Власне, чи так має бути, отут теж повиривали. Чи у нас немає ковалів, які могли би зробити паркан та додати отут? Ну, от, власне, оце таке ми. А ті наші вороги, які захоплюють територію, вони собі захоплюють все. І вони відносяться до всього як до власності, а не так, аби воно було. Тому ми маємо війну, бо такі от безпорадні, зрадливі, підлі. Самі треба про себе, у себе в дзеркало подивитися.
Отакі ми козаки. А тут лежать ті, хто боровся за цю землю. І взагалі навіть ті, хто загарбниками був, да, он підтверджує. Все одно вони боролися за цю землю і жертвували своє життя. Тут була кривава битва, її треба шанувати. І ворогів, і тим більше наших пращурів. До речі, мені там хтось писав щодо козака Шума, що може зробити, е, зробити дерев'яну статую. Якщо ще пам'ятає про це, бо я там написала, то, будь ласка, відпишіться, і я вкажу там адресу, електронну пошту і телефон. На кожний номер не буду відповідати, на жаль. Ну, може там, якщо ви просто напишіть, з якої питання, бо буває дзвонять, аби подзвонити. Але якщо питання саме це, то, будь ласка, подзвоніть. Хотілося б якось почати працювати в цьому напрямку, хоч щось зробити. Такі от справи, шановні. Просто трохи сумно. Бо, знаєте, сьогодні їхала в маршрутці і дивилася на жінку, яка в руках вона мала, ну, дві дитини, хлопчик і дівчинка вже років сім і десять. І, власне, ця дів-, жіночка молода, вона мало того, що так виглядала, як чоловік, непонятно щось. І вдягнена була, ну, там не те, що в джинсах, джинси це таке популярне, просто так якось виглядала. Дуже коротка стрижка і взагалі обличчя таке грубе. Але вона і ще її діти усі втрьох сиділи з мобільними телефонами, зі смартфонами чи з айфонами, я вже не знаю. І просто вони їхали, і кожен свій, свій мобільний дивився. Хтось грав, хтось музику слухав, вона там щось своє переглядала, якісь покупки. Оце українська родина, мати і двоє дітей. І я не знаю, що це за родина. Мені жорстко так казати, але я думаю, що ця родина не потрібна Україні. Може, я помиляюся, вибачте. А це не українська родина, коли так. Бо українці спілкувалися. Бо взагалі в основі слов'ян спілкування, а не кожен свій телефон.
І мати має щось, ну, бодай усміхнутися дитині, чи подивитися, а то вона їхала тридцять хвилин на машині, на автобусі, і ні жодного разу не подивилася на своїх дітей. І їй Бог дав дітей. А ті діти, кого вони виховують, коли їх в основі просто зневага до матері, зацикленість на телефонах, на айфонах, на якихось там. Інформація, яка йде, просто чорна інформація в інтернеті, там треба перебирати їх і не давати дітям. Взагалі я би заборонила всі використання всіх телефонів для дітей. Та я думаю, і комп'ютери не потрібні до сімнадцяти років, можна без них обходитися. Я не хочу, щоб це було сумне відео, знаєте. Я хочу, щоб це було відео, яке зацікавить вас і просто ви замислитеся. Може, і ви так поводите себе зі своїми дітьми. Просто не замислювалися над тим, що от треба якось по-інакшому. Бо виховують ваших дітей, виховуєте не ви, а смартфони, і вони не просто е, виховують ваших дітей, вони нищать їх духовність і людяність. От я зараз на телефон знімаю, але я намагаюся через нього довести людяність. І, власне, я сподіваюся, хоч що так я зможу використати цю техніку, а не інакше. Але я сподіваюся, що ви, якщо будете дивитися це, це не буде вас відволікати від спілкування з вашими рідними. Ви подивитеся просто десь, а спілкуватися будете і, і снідати разом будете, і спілкуватися під час сні, сніданку чи там вечері, коли всі за столом збираються. І їхати будете в транспорті, кожен свою дірку, грубо кажучи, не будете дивитися, а будете все-таки якось спілкуватися. Бо зараз час йде, коли треба спілкуватися. Бо спілкування слов'янської нації – це його сила. Бо зараз я на місці, де відбулася битва козаків під проводом Івана Сірка. Це була переможна битва. Вони забрали ясир, це живий товар, звільнили людей і дуже багато ворогів понищили. Але погибли тут і козаки, звісно. Вони хотіли, щоб ми жили в українській Україні, щоб ця земля сповідала українські традиції, її народ.
Але за допомогою смартфонів просто винищується культура українська і духовність, і майбутнє українське. І держава в смартфоні – це держава в тюрмі. І кожен з вас в тюрмі. Зрозумійте це. Дякую вам. Спілкуйтеся.